Це пригуче чудо вже почало відчувати смак життя. Якщо перші дні вона тільки висипалася і від'їдалася, то зараз це наскільки грайливе кошеня, що немає спасу. Таке жваве, бігає, грається, щось там трошки поїло, поспало і знову, і знову. І тільки я прийду в кімнату, нападає, нападає. А я як уявлю, що б з нею було, якби вона залишилась на вулиці, ну страшно стає.
Ти жопа така, ти жопа така. Ти, дикообраз пригучий. Ти дикообраз пригучий, пригуче таке, таке пригуче. Диви, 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 диви. Соня. Пішла в апартамент.